перш за все хочу подякувати нашому президентові, усім з нашої дирекції, які завжди нас підтримували. Сьогодні для мене особливий день. Я зустрів усіх своїх колег, з якими ми колись грали разом у металісті, в Арсеналі Харків. Я дуже пишаюся цим, тому що дружба, яку дає футбол. Це те, що залишається на все життя. від Андрія Аніщенка до Руслана Фоміна і багатьох інших, хто сьогодні був тут, з ким ми вже працювали разом. Усі ті моменти, які ми провели разом, були чудові. Тому сьогодні для мене насправді дуже особливий день, і звичайно, у футболі потрібно перемагати. Неважливо проти якої команди ми граємо. Але коли ми виходимо проти команди, з якою колись працювали або навіть грали разом і виграємо у них. Це приносить особливе задоволення. проте я маю повагу до всіх своїх колег, які сьогодні були навіть на лаві запасних. Але перемога це наша перемога. Ми її заслужили, бо сьогодні ми були кращими у грі як я вже казав, я люблю футбол атакувальний, Завжди грати вперед, завжди шукати перемогу. моя команда дуже молода. Я розумію, що нам ще є над чим працювати в обороні. Але я сказав їм: грайте, отримуйте задоволення, показуйте гарний футбол. Будьте конкурентними, і перемога прийде сама. так і сталося. Ми пропустили гол, але сьогодні на полі була команда з характером. Ми показали особистість, показали силу, щоб вирвати перемогу. Сьогодні можна було побачити справжню суть гри її правду. Я дуже пишаюся своїми гравцями, вітаю їх, бо вони цього заслуговують. Вони працюють дуже багато, тому ця перемога їхня. я ставлюся до всіх своїх хлопців, як до своїх дітей. Педро Касіо, Сергій Лебідів, Вава, Парагвай. я завжди з ними на зв'язку в будь-який момент. Я кажу їм ніколи не буду вимагати від вас голів. Але я знаю, що ви маєте якість, щоб вирішувати долю гри. Тож спокій і все прийде. Гол обов'язково буде, і сьогодні це сталося з Педро Касі. Я завжди йому кажу, роби те, що ти вмієш найкраще. Просто грай у футбол. і коли ми граємо у свій футбол, іншого результату, крім перемоги, не може бути так. Ми завжди сфокусовані на тому, що розвиваємо. процес не є швидким. Він потребує часу, терпіння. Ми лише просимо, щоб кожен розумів від матчу до матчу найважливіше це сам процес. Ми будемо формувати конкурентну команду. це тільки початок. Тому я прошу терпіння у нашого керівництва у наших уболівальників, у наших гравців. Бо це не легко. Але гра за грою, будемо рости, будемо розвиватися. І я впевнений, великі історії ще попереду. Ми створимо дуже сильну команду, яка буде боротися за чемпіонство.